Добрий день, починаємо урок. Ми з вами сьогодні продовжуємо працювати з рівнянням прямої і будемо розв'язувати завдання. Перший письмовий номер, номер сто сімдесят три, працюємо разом зі мною. Складіть рівняння прямої, що проходить через точки. І наш перший випадок – точки А і точка Б. Точка А два, сім має координати, точка Б має координати мінус три і сім. Пригадуємо, перша іксова координата, друга ігрекова. Рівняння прямої, що проходить через точки, має ось такий загальний вигляд. Да, ось я вам нагадала. Отже, починаємо. Х мінус ікс один – це наша іксова координата точки А, два. Ділимо на ікс два мінус ікс один. ікс два – це у нас іксова координата точки Б. Мінус три мінус два. Дорівнює y мінус ігрек один, y мінус y координата точки А сім. y два мінус ігрек один – це у нас буде сім, віднімаємо сім. Ми розуміємо, що це буде нуль, ну, але поки що так і залишаємо. Отже, далі, за пропорцією добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Що у нас буде? сім мінус сім множимо на х мінус два дорівнює y мінус сім, множимо на мінус три мінус два. сім мінус сім – нуль, отже, у нас нуль дорівнює y мінус сім множимо на мінус три мінус два, множимо на мінус п'ять. Розкриємо дужки, поставимо в правильному порядку. Що у нас буде? Мінус п'ять ігрек плюс тридцять п'ять дорівнює нулю. Ну і нам треба знайти y, так? Отже, що у нас буде? Ось тут продовжу записувати. Мінус п'ять ігрек дорівнює мінус тридцять п'ять, y дорівнює сім. Отже, рівняння нашої прямої виглядає ось так. Y дорівнює сім. Давайте складемо таке рівняння для других точок М і Н. Я зараз витираю. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть. Так, друге завдання. Точка М з координатами мінус два і один, точка N з координатами мінус два, мінус п'ять. Отже, знову ж таки, х мінус ікс один, це у нас мінус два. Напишемо відразу плюс два. Ділимо на ікс два мінус ікс один, ікс два мінус два плюс два. Дорівнює.
Y мінус y один, y мінус одиничка, y два мінус y один, мінус п'ять, мінус один. За пропорцією крест-накрест. Що у нас буде? Дивіться, мінус п'ять і мінус один – це мінус шість. Множимо на х плюс два. Далі, мінус два плюс два – це нуль. Множимо на y мінус один, ми отримаємо нуль. Розкриваємо дужки. Скоротимо відразу, давайте праву і ліву частину на мінус шість. У нас залишається х плюс два дорівнює нуль, х дорівнює мінус два. Ось таке у нас вийшло рівняння прямої M N. Х дорівнює мінус два. Наступне завдання номер сто сімдесят сім. Знайдіть точку перетину прямих. Що нам треба зробити? Розв'язати систему, яка складається з двох ось цих рівнянь. два ікс мінус три ігрек дорівнює нуль. три ікс плюс чотири ігрек плюс сімнадцять дорівнює нуль. Розв'яжемо цю систему, давайте домножимо, а потім способом додавання розв'яжемо. Отже, якщо ми зараз, давайте подивимося, що у нас є. Мінус три ігрек і плюс чотири ігрек. Якщо ми отримаємо мінус дванадцять ігрек і плюс дванадцять ігрек, при додаванні вони у нас скоротяться. Отже, домножимо першу систему на чотири, другу на три. Що ми отримаємо? Домножимо на чотири. вісім ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює нуль. Друге рівняння домножимо на три. дев'ять ікс плюс дванадцять ігрек плюс сімнадцять множимо на три. тридцять і двадцять один. п'ятдесят один дорівнює нулю. Додамо. Тобто ми розв'язуємо систему способом додавання зараз, да? вісім ікс плюс дев'ять ікс – сімнадцять ікс. З y у нас скоротилося. Плюс п'ятдесят один дорівнює нуль. сімнадцять ікс дорівнює мінус п'ятдесят один. Х у нас дорівнює мінус п'ятдесят один ділимо на сімнадцять. Х у нас дорівнює мінус три. Підставимо в будь-яке рівняння, знайдемо значення y. Наприклад, вперше. Що у нас буде? два множимо на мінус три, мінус три ігрек дорівнює нуль.
Мінус три ігрек дорівнює два множимо на мінус три, це мінус шість, перенесли в іншу сторону, буде шість. Отже, у нас y дорівнює мінус два. Отримаємо координати точки перетину. Перша іксова мінус три, друга ігрекова мінус два. Отже, перетин відбувається в точці з координатами мінус, мінус три, мінус два. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання – це номер сто сімдесят дев'ять. Складіть рівняння прямої, що проходить через точку А, давайте запишемо, з координатами два і мінус один і кутовий коефіцієнт К, якої дорівнює, перший випадок розглядаємо три. Пригадаємо, рівняння загальний вигляд має К дорівнює, вибачте, y дорівнює, да, y дорівнює kx плюс L. Отже, k ми зараз знаємо три, знаємо координату y, знаємо координату x по точці А. Нам залишається знайти L. Отже, підставляємо замість y мінус один дорівнює k у нас дорівнює три, х у нас дорівнює два плюс L. Розв'яжемо це рівняння, знайдемо значення L. три множимо на два – шість. Перенесемо в іншу сторону мінус один і мінус шість, мінус сім. Отже, L у нас дорівнює мінус сім. Рівняння у нас буде виглядати ось так. Дивимося, y дорівнює, k нам відомо, три ікс і плюс L це буде мінус сім. Y дорівнює три ікс мінус сім. Ось так виглядає рівняння нашої прямої. Або, як ще можемо подати y мінус три ікс плюс сім дорівнює нулю. Можемо так подати. Давайте розв'яжемо, якщо у нас кутовий коефіцієнт дорівнює мінус два. Випадок другий, k дорівнює мінус два. Знову ж таки, y дорівнює kx плюс L. Підставимо тепер значення. Y у нас як був, так і залишається мінус один, k у нас мінус два, х множимо на два і плюс L. Мінус два множимо на два, це мінус чотири, перенесли в іншу сторону, буде плюс чотири. Мінус один плюс чотири дорівнює три. Отже, L у нас дорівнює три. Що у нас буде? Y дорівнює мінус два, y дорівнює мінус два ікс і плюс три. Або, як ще можемо записати, що y плюс два ікс і мінус три дорівнює нулю. І так, і так можемо подати наше рівняння.
Наступний номер, номер сто вісімдесят три. Серед даних прямих укажіть пари паралельних. Давайте пригадаємо, що прямі паралельні тоді і тільки тоді, коли кутові, кутові коефіцієнти рівні, да, ка один дорівнює ка два. Отже, нам треба знайти кутові коефіцієнти. Щойно ми повторювали, що загальний вигляд рівняння прямої y дорівнює kx плюс L. Ось саме на оцю k будемо орієнтуватися. Отже, починаємо. Перше. два ікс мінус три ігрек плюс сім дорівнює нулю. Нам треба привести до ось такого вигляду. Отже, мінус три ігрек дорівнює два ікс перенесли в іншу сторону, мінус два ікс, плюс сім перенесли в іншу сторону, мінус сім. Тепер все поділимо на мінус три. Y дорівнює мінус два ікс ділимо на мінус три, буде дві третіх х. Мінус сім ділимо на мінус три. Да? Мінус сім ділимо на мінус три, буде у нас плюс сім третіх. Зараз навіть можемо сім третіх не перероблювати, тому що нас цікавить тільки е, ось, ось цей коефіцієнт дві третіх. Отже, запам'ятали, зараз у нас k дорівнює дві третіх. Друге. три ікс мінус y плюс дев'ять дорівнює нулю. Трошки запишу щільніше, да, щоб мені вистачило місця на місця на дошці. Отже, перенесемо y в іншу сторону. Що у нас буде? Y дорівнює три ікс плюс дев'ять. Отже, у нас коефіцієнт k зараз дорівнює три. Третє. Х плюс два ігрек мінус дев'ятнадцять дорівнює нулю. Знайдемо значення y. Що це у нас буде? два ігрек у нас дорівнює, дивіться, мінус х плюс дев'ятнадцять. А тепер знайдемо, чому дорівнює y. Все поділимо на два. Отже, буде мінус х поділити навпіл, плюс дев'ятнадцять ділимо навпіл. Тобто у нас коефіцієнт мінус одна друга. Четверте завдання. шість ікс мінус два ігрек плюс п'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, да? Мінус два ігрек перенесли в іншу сторону, буде два ігрек. Y дорівнює, дивіться, шість ікс плюс п'ять, але це ми все будемо ділити на два, щоб отримати просто y. Ділимо на два, ділимо на два. Коефіцієнт, кутовий коефіцієнт у нас зараз дорівнює три. Да? шість ділимо на два, три. Зекономлю місце, відразу напишу три.
три. Кутовий коефіцієнт у нас три. Звертаємо увагу, три вже був у нас в другому рівнянні. П'яте. чотири ікс мінус шість ігрек плюс дев'ять дорівнює нулю. шість ігрек перенесли в іншу сторону. У нас залишається чотири ікс плюс дев'ять. Тепер я буду ділити все на шість. Ділю на шість, ділю на шість. Кутовий коефіцієнт чотири шостих можу скоротити на два. І це в мене буде дві третіх. Знову ж таки, ви пишете нову, новий рядочок, я економлю місце, запишу, що це буде дві третіх. Бачимо, що в першому і в п'ятому рівнянні однаковий коефіцієнт. І шосте завдання чотири ікс плюс вісім ігрек мінус один дорівнює нулю. Y наш дорівнює мінус чотири ікс плюс один. Це ми перенесли в іншу сторону. І тепер буду ділити все на вісім. Ось тут ділю на вісім і ось тут ділю на вісім. Мінус чотири восьмих – це мінус одна друга. Витираю і запишу мінус одна друга. Так, і тепер робимо висновки. Отже, у нас є паралельні прямі. Перша паралельна пряма паралельна до п'ятої, тому що у них однаковий кутовий коефіцієнт дві третіх. Далі друга має коефіцієнт кутовий три, паралельна з четвертою, да? Друга і четверта паралельна, і третя, мінус одна друга кутовий коефіцієнт, паралельна до шостої прямої. Ось ми з вами розібрали все завдання під номером сто вісімдесят три. Воно не складне, дуже багато всього можна було зробити усно. Ваше домашнє завдання номер сто сімдесят чотири. Схоже, ми сьогодні виконували. Думаю, завдань не повинно бути. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!